Вітаю на каналі! В дві тисячі дев'ятнадцятому році біофізики довели, що ми почали жити в п'ятому вимірі. Тобто Земля, вся планета перемістилася разом з людьми в п'ятий вимір. І як ми почали це відчувати? Ми почали відчувати стан безпорадності, стрес, запаморочення, просторовість, неуважність. Періодично ми відчуваємо себе дезорієнтованими в пространстві, не знаємо, що робити, дуже стали пасивними, часто лінь з'являється. Іноді нам здається, що потрібно більше простору для життя. Ми починаємо звільняти його від речей. Ми стали більш чутливими, відчули, що втрачаємо бажання. Змінився апетит і вага. Несподівано з життя зникли друзі, можливо, хтось змінив роботу і навіть місце проживання. Відбувається справжня втрата своєї ідентичності. Це все симптоми переходу з одного світу в другий. І якщо ви зараз думаєте, що це нормальні речі, і вони стаються з багатьма із нас, і це ще не є доказом, що ми перейшли, що стався квантовий перехід. І людство зараз знаходиться на межі отримання дуже дивного досвіду. Десь всередині з'являється відчуття, що ми переходимо з одного навчального закладу до іншого. Тобто, наче весь цей час ми вчилися в школі і зараз доросли до чогось більшого. Тому й ми й переходимо до нового способу життя. І дуже багато хто з нас цьому намагається якось завадити, тому що відчуває, що не готовий. Так ми усвідомлюємо наш великий творчий потенціал. І це вже добре. Багато хто з нас почав робити нарешті те, що він давно мріяв робити, можливо, з дитинства. Хтось малювати картини, хтось співати, хтось створювати медитації. І так, я багато вам розповідаю про квантовий перехід останнім часом, обіцяючи в ньому й справжній золотий вік, розкриття всіх наших сил. Але потрапити в цей золотий вік не так-то просто. Зараз ми перебуваємо в той час, коли на землі дуже багато змін, і вони будуть продовжувати посилюватися і прискорюватися. Вони торкнуться всіх і кожного. Щоб рухатися вперед, стати частиною чогось нового, Слід дозволити піти всьому, що заважає, що більше вам не служить, зріктися всіх обмежень, які ви відчуваєте в своєму житті, позбутися емоційного болю, розібратися з підсвідомими і несвідомими відносинами, рефлексами, забобонами, звичками, способами мислення, все те, що заважає вам бути собою, жити по натхненню. Ваша душа бажає, щоб ви росли, розвивалися, але дуже часто ви не прислухаєтеся, відволікаєтеся. Вам здається, що є більш короткі шляхи, обхідні шляхи, але душа, вона всюди розставляє свої знаки в матеріальній реальності, робить все, щоб ми звернули увагу на те, що важливо. І навіть це відео, яке вам трапилося, це ще один черговий знак. Ваша душа, вона робить все, щоб ви прокинулися. І коли ми цього самі не хочемо, тобто наше его відмовляється вірити в квантовий перехід, трапляються хвороби, якісь неприємні ситуації, втрата роботи, сварки з близькими людьми, кризи будь-якого віку. Тобто стається щось таке, що вже важко ігнорувати, і тоді ми замислюємось, а що відбувається? Чому це відбувається? І саме це зараз спостерігається у багатьох людей на планеті. Зараз дуже легко побачити людей, які прокинулися, життєва енергія яких просто вибухає яскравими кольорами. Достатньо подивитися, що відбувається над головою кожного. Я це бачу дуже часто. Це у деяких це просто якась сіра зона, у багатьох вірніше. І зустрічаються люди, навколо яких сяють наче маленькі зірочки. Вони спалахують в просторі, і відразу помічаєш, що ця людина знайшла вже щось особливе в собі, вона вже на шляху до себе, до справжнього себе, до справжньої сили. І, на жаль, як би багато не розмовляли про квантовий перехід, дуже мало людей знає про це. І дуже багато людей скептично до цього відноситься, коли чує інформацію про це, не розуміючи того, що Всесвіт звернув вашу увагу на цю тему, це вже не просто так. Це чергова спроба якось достукатися до вас. Тому слухайте себе, питайте себе і вирішуйте самі. Ні на кого не перекладайте відповідальність за своє життя. І так ви поступово ввійдете в дуже швидкий процес трансформацій. Спочатку не видно цих трансформацій, і тут в якийсь момент ви прокидаєтеся зранку, випиваєте чашку чаю або кави і розумієте, як все сильно, як все круто змінилося в вашому житті, що ви вже не такий, як раніше. Звертайте увагу на зміни, які відбуваються всередині вас. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал.